А, ми маємо вже історію поведінки, якша, яка нас привела в ситу-, <laughs> в ситуацію, в історію, яку ми зараз маємо в нашому житті, в стосунках, в кар'єрі, фінансах, а, у здоров'ї фізичному, емоційному і ментальному. Ми вже маємо це. Якщо це хочеться змінити, покращити, ми е, маємо дуже багато е, варіантів, можливостей і часу це зробити. Далі наступна практика.
Можна запитання, Юр?
Так.
Стосовно, ну, як переписати історію, да? Е, ну, бувають різні ситуації, ну, бувають там простіші ситуації, бувають дуже складні ситуації. Е, і в мене виникло питання, якщо може допомогти переписати історію, не завжди.